Друзі, привітики, привітики.
А ти далеко, тебе не видно.
Покажу вам трішки, як ми працюємо. Ось косили сіно ячмінь під лісом.
Чорний футбол.
Ну, вже зараз там кукуруза, як ви бачили, ми посіяли.
Та не видно.
І так хлопці позгортали на такі валки і собирають, возять.
Знімай, то знімай
Воно
Так що дивіться, як
рубашку, рибаль.
не фокусується щось до пуття.
хлопці працювали, як ми всі разом працювали, загортали на люцерні і взагалі.
А це ти щось знайшов чи що?
Так що гарного вам перегляду.
Железяку якусь надибав. Скільки сіна. Угу. Ти що, мотоблоком будете возити, Оля?
Да, да.
Да. Ну, нормально, в принципі.
Да.
Можна було б і більше, якби воно нормально зійшло. А так, ну, в принципі, то ми ж не про це. Вони ж на родюшки, а потім вже це. А потім вже аж ось.
Ну так примерно кажу.
Я в тебе археолог.
Ти граблі забрав, мої взяв.
Нічого я не забрав, я ось археологічні розкопки приношу. На.
А що це таке?
А де це ти взяв?
Ну і що там лежало такого?
Угу.
Чи ця, чи ця?
А ну покажи, що це таке?
Ця сторона вирита.
Граната?
На. Яка граната, ви що?
Угу. Від плити. Молодець.
Ага.
Ну ж ти мені даєш?
Гранату буду брати.
На.
Додому занесеш.
Гранату буде брати.
Додому.
То що це таке?
Даю далі.
Та дай сюди, ну не трасиш ти.
А, це тако вставляється. А дверки де там не бачив дверки?
Ну, немає дитина совісті. Ну на ж так робиш?
Дверки не бачив, дверки не бачив, там
Нема вже.
Не бачив.
ніде дверки не валялися.
Я ще маю завтра взяти прийти, може там ще дверки є і ще щось. Археолог.
Це ти хоч маєш догребсти?
Да.
Ну давай
То ж комарі
Тільки
догрібай, бо треба
клюють.
там з тієї сторони трошки.
корову доїти треба.
Ще з тієї сторони є.
Айда пішли завтра догребем, комарі клюють. Богдану, що я кладу стрелю?
То йдіть, я вам кажу.
Що стрелю?
Айда.
Очепіться ви від мене.
Воно стоп.
Ну, нормально. Оце ще кусочок треба догребсти. Буде нормально.
Я піду з тієї сторони вже зразу гребсти.
Прикольно. Молодці. Ще один помощник. Іде, треба загрібати кусочок. Нехай догрібають та і підемо доїти курей. Ну, комарі нападають капець. Вже під лісом вже сонечко сідає, та й комарі капець гризуть. Гау! Пока-пока, да? <laughs> А! І ще один ліс. Ще один помощник іде вже <laughs> Ай, вже з пляшкою. <laughs> І закусуєш на ходу, да? Да? І закусуєш на ходу. З пляшкою притопав і закусує на ходу. На тебе комарі не падають, ні? Не нападають? Хвостик. Ростик. Ти їм пляшку поніс, могрич? Да? А? Куди пішов? А комарі гризуть, це капець як гризуть.
Гайда, пішли, пішли доїти. Чув? Гайда, корову йдемо доїти. Гайда, гайда.
Це вже ми на люцерні всі разом гребли. Ще трішки залишилося, це звідси почали. І до лісу знов туди рухаємося, ще трішки залишилося. Ну, далі все покажу вам. Ось і все. Загребли зранку, поки ще роса, і щоб воно не обсипалося, бо дуже-дуже ніжне воно було. І паршиво було днем загрібати, то ми вирішили самого-самого ранку, поки роса лежить. І треба було його загребсти в такі валочки, і хлопці вже тоді під вечір його поперевозять. Хочу сказати, звісно, гуртом та й краще. Разом, разом, раз, раз, раз і все. І загорнули все. А тут у нас дощик нарешті пішов. І сонечко. Правда, одну хвилинку був дощик, але який звук.
Друзі, 21.06. І така хмаринка в нас набігла, і такий дощик пішов. Бачите? Вона невеличка така, але дощик пішов. Сіно трошки намокло. Ну, то таке, знаєте, добре, що хоч дощик пішов. Я покажу сіно. Бо вже його не було дуже давно. Гарбузики гарненькі. От. То добре, що й пішов. Ось так. Бачите, сіно лежить, сохне. Але то не біда. Добре, що хоч трошечки, трошечки пішов дощик, а то зовсім було капець. Вночі сьогодні був, але воно зразу там випаровується. Десь має бути веселка. Зараз глянемо. Нема ніде веселки. А така хмаринка і такий дощик. Невелика хмаринка, а дощик такий промчався. Нормальненький.
Ось там наші коровки. Хлопці погнали пастися їх на поле у берег. А мені треба ось це сіно допомогти Петі викосити. Я вже почала косити і покажу вам ось така бензокоса. Привітики, привітики. І ось цю площу мені треба викосити. Така вона вже цвіте. Цвіте, грубішає, так що треба допомогти Петі викосити. І мотокосою так косю. Нормальненький кусочок, звісно. Важко це все, але не тільки ходжу з телефоном і роблю відосики, але й допомагаю Петі, коли потрібно. Так що дивіться далі.
Ось так, друзі, допомогла трішки Петі викосити цей весь кусочок. Підписуйтесь, ставте лайчики. Дякую, що ви мене підтримали сьогодні і завжди підтримуєте наш канал своїми лайчиками, вподобайками. І всім пока-пока!